Друзі, всім привіт! Ой, ой, ой! Третя частина нашої велопрогулянки, Південний вокзал біля А Т Б. Прямуємо до Зигіна. Я думаю, ми не перегріємося і не вирубимося. Зараз сюди нирнем. Ой, пес, будеш майонез. Жу, жу. Ось електричка прикольна. Подивіться предыдущі серії, правда, вони такі не ухти. Одну ми сюди їхали, там трошки пляжів сняв, ну так. Не захотілося оставляти велосипед і трошки побродити між людьми. Короче, в следующий раз може краще получится зняти. Так, нам надо. Давайте отут коня перенесемо. Сейчас тротуарчик. А так ще погонимо. Короче, вже начало шостого, буду повертатись додому. А это Подільський пляж, Зелений острів. Слідуючим разом заїдемо. Окремо відео зніму про нього. Тим паче ми останній раз там були. От трошки рішив розбавити. Хотів шорт зняти, забувся. Ну, почти вечірня Полтава. Почти. сімнадцять дванадцять у нас на часах. Серйозний тротуар. Вирізали, що саме цікаво. Canalization провели, чи що воно до цього дому, і все. Назад асфальта не положили, чи не поклали. Це туди на пляжі серія є, пляжів серія дуже длинні, тому я тисяча вісімдесят шістдесят F P S знімаю. Ну, теж качество гарне, як на мене.
По прямій на Подільський пляж. Бо нам сюди щас. Чи там перехід щось тут. Стаємо напротив знака і світофора. Там розберемося. Тут, кстати, надо трошки по дорозі погнати буде. Бо там такі бордюри височенні, огроменні. Батарея у нас дозволяє. Сейчас спалю пару кубиків, я думаю. А може і один тільки. Все, він, короче, жовтий. Сюди нирну. Вау, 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 вау. Так, що там? Не Д Т П, то случайно. Після п'яти, звісно, гарно, свіженько так повертатись. Що, ще раз через центр проїхати, другий день підряд. Поки є можливість, треба їздити, да? А, кстати, зараз батарея підсяде, як на гірку будемо підніматись. Дорога деформувалася від жари чи від старості. О, як некрасиво він обганяє. О! Зараз якраз мені обганять, і вона почне їхати, да? А, це цей вонючка. Фу, хай їде. Ой, блін, ще за ними стоять. Скільки? тридцять вісім секунд.
Ще в АТБ треба заскочити. Батон купити. Ну це вже зараз доїдемо до ЗИГІНА і з вами. Далі я полечу без вас. Заскочу в АТБ, куплю батон на завтра. На працю. Може, завтра на роботі заставлю себе поміняти камеру пробиту. Я надіюсь. Ото вонючки, я щас їду. О! Так, де заїздик хороший? Такий без бордюрів. Нема чи що. Ладно. Ми щас по прямій, а там зверху. Да, тут уже не резво. Як оцей кусок кумари. І нікому зробити. Битим кирпичом засипав. Буду педалями помагати. О, жара хорошо. Да, не люблять цю гору, наверное, ніхто. Де помощники тут? Заїли. Помощник педаль. Так, уже двойка. А не три. Вроді на річці відпочиваєш, а таки їдеш розбитий назад.
Зараз би двадцятку років собі скинуть, щоб нічого не боліло. Хоч сорок вісім призивного, хоч двадцять вісім призивного. Зато здоров'я більше. Це якби ми пізніше їхали, та це, мабуть, після дев'ятої вечора потрібно їхати, щоб это, фонтанчик з підсвіткою побачити. Кстати, в кінці вже як обувався это, шпічка чи з акації, чи я не поняв, що в п'ятку. Хорошо, що вона здоровенька, я її витягну. Чи то кусочок кістки. Є же любителі. Опа, екскурсія. Есть, короче, любители. Скажіть, то я скажу. Рибу з пивом на річці. Так, може і нам підстроїться та послухати, що там розказують. Хоча зря я сюди поїхав, тут же заїзду нема. Що таке? Що вони так підпутли? Ладно, нічого. Потихеньку ремонт доробляється, да? Кстати, цей ми вчора заїжджали. Скажіть, то я скажу. Парк. Давайте глянемо. Ні. Хотів сказати, давайте глянемо, чи тут фонтан працює. Ні, тут реконструкція, чи як правильно сказати. Бачите, огорожений. Ремонтують. Давайте ближче, ближче глянемо. Так, гаряченька камера, ну нічого, тут тіньок. Короче, понятно. Понятно, що совсем непонятно. Окей. Колись запрацює. На слідуюче літо точно.
сімнадцять двадцять два у нас. А яке у нас серпня? Хоч я вже потерявся. восьме нуль восьме чи що? восьме нуль дев'яте, але відео ви дивитеся в неділю. Хоча сьогодні субота. Так, ще сильно й не поїдеш. Трошки в руках, може, проведемо там, де більш людей. Що ж в мене з подгазовочкою? Проблемки якісь. Щас отут кусочок проведемо, бо тут от эти всякі. Де це йде прямо мені на голову. Тут всякі забігаловочки. Кофе, капучино, потанцуємо. Блін, я представляю по цих ступеньках, що він спускається, скільки треба походити.
А всегда
Ну, ще, короче, вільних місць просто ще дофіга. Значить, ще рано. Лучше я поведу в руках тут акуратненько, чим по той камінки буду. Кому мороженого? Ніхто не хоче. Пластикове. То я, короче, щось отхрип. Два дня підряд коментувати, типа, свої велопрогулянки, чи я не знаю. Чи просто кінець дня. А, щось вообще. Так, давайте. Трошки під'їде до ЦУМу, центрального універмагу. Вінішка, бухлішка.
Так, що тут? Музон, хтось співає. Мені треба було з міського пляжа раніше уходити, там показати вам більше було людей. Так, ну ладно, ми не будемо це знімати по ходу. Ну, не то, що не будемо знімати. Хоча за таке не на авторські права не прилітають. Це ж вони щось переспівують. Вчора був день, Всесвітній день котів. Якщо я не помиляюсь, всесвітній вроді ж. Бульбушки чи бульбашки. Ні, тут така кафешка, бачите, не популярна, всі столики поч- почти зайняті. Може, воно різні ціни на різний кошельок. Так, переход. Можна було б переїхати чи проїхати. Хочу колесо потрошусь, так воно тяжко йде. На жарі трошки подустало, да? А, блін, да. Все-таки завтра прийдеться. Зараз не буду заморачуватися. А я ж смотрю, щось педальки мені слабо допомагають їхати. <clears throat> Завтра накачаємо. І, на... І все-таки на роботі подлампічу поміняю. Так, надо.
Я думаю, що не так медленно. Одна деваха одною рукою рулює, второй в телефон щось втика. Короче, надо не виділуватися. В принципі, можна буде мені, як з вами розпрощаюсь, там трохи підкачати. Ну, то такий малий насос стрьомний, що можна спустити повністю, а потім тільки начать підкачувати. Такий насосик з причудами. Тепер по тротуарчику. Реально слабенько. Уже на двоє суток не хвата. Уже все. Їхав і накачав, повертаюся вже таке бобік здох. Ех, не вспіваю.
Вітерець такий прохолодний, класний. Так, всі люди осталися в центрі. Тут уже нікого, да? Так, що я махну через Юрівку, наверное. Буде короче. Де тут з'їзд? Ай-яй-яй. Позолони крутиться. О, промазав трохи, ладно. Це со спуш... з подпущеними чи з полуспущеними колесами це гарно по снігу їхати. По льду, воно не так скользить. Так. Окей. Що до сих пор квас продають сімнадцять тридцять.
Черепаха. Кручу педалі, воно еле їде. Так, друзі ж, ви ж не забувайте підписатись, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Опа, розборки, ну що? Фу, щось я подустав. Річка все-таки виматує. Вода, жара. Якісь дині по тридцять п'ять гривень на Зигіна. Ну вони уставші. Так, поїду через Юрівку. Так, друзі, ну що, давайте всім пока-пока. Побачимося в наступних серіях. Не забудьте всі серії подивитися. Буду дуже вдячний.
Що? Спасибо, що? Та є. Та є.
Я не знаю, що ти.
Бери руку.